Представляємо до вашої уваги комплексне рішення від бренду PATON по MIG/MAG зварюванню. Комплексне рішення включає в себе апарат на 500 ампер, який досить потужний для тривалих і довгих робіт, має тривалість навантаження 70% та змогу працювати дротом до 1,6 мм. Також в комплексне рішення входить блок охолодження та сам подаючий блок, який, звертаємо вашу увагу, має поворотну голову на 360, що дає йому можливість працювати в будь-якому труднодоступному місці. Також все це йде на компактному візку з можливістю розташування балоду позаді нього з надійною фіксацією. Повторюю, що дане рішення має тривалість навантаження 70%, що дає йому змогу працювати 24 години на амперажі 200-250 ампер, грубо кажучи, безпреривно. Також хочу додати, що з недавнього часу у всю нашу лінійку MIG/MAG апаратів додано імпульсний режим в стальному дроті, поки що на діаметрі 0,8. В майбутньому буде також додано одиничку та 1,2 і всі наступні діаметри дроту. Також зараз на фінальному етапі розробці Double Pulse, який дасть змогу працювати алюмінієвим дротом в режимі MIG/MAG.